Серед черкаських студентів обрали, хто поїде на всеукраїнські змагання. Спортивні старти «Здорова молодь» провели між п'ятіркою вищих навчальних закладів міста. Кожен представив по три команди. Обирали кращих юнака і дівчину. Змагались вони у чотирьох естафетах. Бігові старти, дартс, настільний теніс та волейбол. Так, кажуть організатори, тренували спритність, влучність та командну роботу. Першість вибороли студенти Черкаського національного.
Переможець цих змагань буде їхати на всерегіональні змагання в місто Південне. І різновид змагань, хто знає, які там будуть, щоб наші студенти, діти були готові до всього.
Здорова нація в нас буде лише тоді, коли у нас буде здорове студентство, будуть здорові діти. Тому змагання, знаєте, основна мета у нас не змагатися, не перемога, а об'єднатися. Тому що сьогодні в такий складний час необхідне нам єднання.